Вітаю шанувальників кіно. У цьому відео ми обговоримо підсумки вручення нагород «Золотий глобус» у сфері кіно за досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця подія відбулася в ніч з п'ятого на шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми бачимо на своїх екранах Демі Мур. Ну, це особисто для мене приємна нагорода. Коли я освітлював номінантів, я показав, що вболіваю саме за неї, але інші претендентки ви-, здавалися більшими фаворитами. Але про все по порядку. Найкраща пісня перед, нам-, е, перед самим врученням фаворитами вважалися, е, Дикий Роберт, пісня Kiss the Sky, і дві пісні з Емілії Перес, і виграла якраз пісня з Емілії Перес Ель Маль. Ну, тут несподіванки не відбулося. А, а от наступна категорія найкращий саундтрек, найкраща музика до фільму. Для мене дуже і дуже приємна несподіванка. Я якраз в відео, де обговорював претендентів, фаворитів, як, за що б мене, до речі, заблокували на Ютубі, ставив саме саундтрек до фільма Challengers, Суперники, і вважав, що він там лише третій за можливим претендентом на нагороду. Там вважалося, що Конклав або та ж Емілія Перес більше претендент, але виграли саме Трент Резнор і Атікус Росс за саундтрек до фільму «Претендента» з Зендею в головній ролі. Наступна номінація «Кращий сценарій». Тут виграв фільм «Конклав». Ну, не скажу, що не несподіванка, він був одним з основних претендентів на рівні з Анорою. Ну, дали «Конклав», та й добре. Ну, Субстанція тут не претендувала. Кращий директор. Тут очікувано Бреді Корбет за фільм «Бруталіст». В принципі, хіба що Шон Бейкер так ще розглядався як конкурент, а так нічого несподіваного. І найбільш очікувано, найбільший претендент, найяскравіший фаворит, і виграв номінацію у акторській номінації за актора другого плану, тут Кіран Калкін. Ну, деяка Конкуренція могла бути з боку Гая Пірса, ну, як бачимо, цього не було. А от найкраща жіноча роль другого плану, от вона з «Золотим глобусом» отримала Зоя Салдана. Вона в оточенні інших жінок, які отримали е, приз за найкращу жіночу роль на Каннському фестивалі. Ну, тут дали лише Зої Салдані, ну, заслужена нагорода, вона дійсно її заслужила. Так, наступна номінація «Найкращий актор», ну, це вже головний актор в мюзиклі або драмі. Тут було багато претендентів, тут і Хью Грант, і Джесі Айзенберг, і Глен Пауелл, і Себастьян Стен за фільм Different Man про людину зі спотвореним обличчям. Не сказати, що несподіванка. Просто сам фільм не такий вже розхайпований, як той же там той же Єретик з Хью Грантом чи Справжній біль з Джесі Айзенбергом. А щодо актриси найкращої, то ви її бачили. Оце вона, Демі Мур. Да, вона була одна з найбільших фавориток. Е, найбільших фавориток в цій номінації. Тут, звичайно, була в неї конкурентка Карла Софія Гаскон. От вона тут справа стоїть. Е, також розглядалась Майкі Медісон за Анору, але вирішили дати саме легенді Голлівуда Демі Мур, що, звичайно, дуже приємно. Ну, вона дійсно виклалася у цій ролі, дозволилась над собою знущатися, справді заслужено. Найкраща роль у номінації «Фільм драма» дісталася прогнозовано Едріану Броді за «Бруталіст». Ну, тут Райф Файнс був його основним конкурентом, але віддали саме Едріану Броді. Хоча, от я скажу, що на Оскар, який відбудеться вже в березні, там ще невідомо, кому віддадуть. Що стосується кращої жіночої роль у драмі, то тут несподіванка. Ну, майже сто відсотків претендентом виглядала Анджеліна Джолі за фільм «Марія», а Марія Каллас виграла бразильська акторка Фернанда Торрес за фільм «Я все ще тут», тут португальська Інда Естоу Аку. Вибачте, якщо я виголошую неправильно. Вона теж значилася в фаворитах, але в таких тіньових фаворитах, така темна лошадка була. І випередила Анджеліну Джолі.
Це несподіванка. А от щодо найкращого фільму на неанглійській мові, от я ще раз покажу цю картинку, де чотири акторки з фільму Емілія Перес, і саме вони найбільші тріумфатори цієї церемонії, найбільше номінацій отримали і так, і ще й найбільше перемог отримали саме фільм Емілія Перес. Ну, тут без несподіванок. Тут якраз, можливо, я ще тут, де бразильська акторка отримала Золотий глобус, міг посперечатись. Ну, все ж таки, Емілія Перес виграла. Ну, це було очікувано. Що стосується досягнення у касових зборах, що, що цікаво, виграла е, стрічка «Вік Чародійка». Хоча там прогнозувалося або «Думками на виворіт», або «Дедпул Росомаха», ну, вирішили, що саме як несподіванка, ніхто не очікував, що забере велику касу. Ті фільми, що які я тільки що сказав, що Дедпул, що «Думками на виворіт», не очікували, що були касові збори. А от від цього фільму ніхто не очікував, і тому, мабуть, заслужена перемога. Що стосується найкращої анімації, найкращого мультфільму, тут не те, щоб сенсація, як я казав в попередньому відео, два головних претендента – це Дикий робот і Потік, але вирішили віддати за оригінальність. Мультфільм без жодного усного діалогу на чоловічій мові. Там картинка, щоправда, звичайно, дуже епічна, можна сказати. І виграли у розхайпованого Дикого робота. Це несподіванка. Що стосується найкращого мюзиклу або комедії, ну тут прогнозовано. Да, тут дехто казав, що є шанси у Анори, але все ж таки Емілія Перес, ну, справжній тріумфатор цього нагородження, ще одну статуетку заслужено забрав. І щодо найкращої драми, це, можна сказати, репетиція перед Оскаром. Тут віддали нагороду Бруталісту. Вважалося, що найбільший конкурент, знову ж таки, Конклав. Дехто називав Дюну навіть, частину другу. Але все ж таки більш-менш прогнозовано забрав Бруталіст. Ну що ж, вітаю всіх переможців. І чекаємо вже на номінантів на Оскар, які вже будуть в другій половині січня. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.